А я бачив в інтернеті таку пилку, яку пишуть, що вона працює 2 години. Як ви це поясните, чому у вас там пишеться 13, наприклад, там 20 хвилин? Тому <laughs> розказую, не ведіться те, що написано. Розказую. Якщо ми беремо якусь, ось, наприклад, маленьку таку міні-пилу, наприклад, там з 2-амперною батарейкою, розказую по тестам. Тестували куча людей, є куча відео, 13 хвилин невпинної роботи. Тобто і нагрівається, тобто це достатньо нормально, багато можна дерев обрізати, це чітко, тобто, ну, це працює невпинно. Потім розповідаю, якщо ми беремо там якусь пилку, батарейки ми беремо, наприклад, там ось 8 амперні, самі мощні, і там пилка, наприклад, якщо ми візьмемо прокрафтовську, там отака, наприклад, моделька PCA 40/2, наприклад, то там виходить 40 хвилин, наприклад, це невпинної роботи на такій пилці. Тобто це максимально, тобто 2 акума восьмерки, тобто ви там пиляєте метровка, наприклад, ну, грузите, так сказати, прицеп, наприклад, дрова. Це нормально, тому що там, де пишуть 2 години, не може таке бути. Тут до мене часто теж люди заходять, питають, а скільки вона буде працювати? Кажу, минут 13, типу, така маленька міні-пилка. До мене такі очі, та це геть мало, то есть це, ну не буде <laughs> воно більше. Я ж, ну, що мені вам казати, 3 часа буде працювати. Потім до мене буде приходити, говорити, я попрацював 10 минут, ну, сіла чи що. Тобто хтось вірить те, що там пишуть, розказуємо просто правду, як воно є, тому що мені не треба ці якісь лишні ці проблеми, скандали. Ми кажемо те, що ми тестували і самі, те, що там люди тестували, тобто, що заявляє так само виробник. Тому ось так. Це, наприклад, те саме, як то пише, навірно, запас ходу в електромобілів, да? <laughs> 500 кілометрів, а там по факту 300 проїжджає. Тобто тут в залежності, яка експлуатація, що там до чого, то тестували їх просто ті машини, як ви знаєте, по прямій дорозі, тобто там 20 км в час, там все виключено, коротше, то тупо так воно їде. Тому плюс там ще облегчали, ну, ще там запаски витягували, то ви розумієте. Тому по інструменту, якщо це 2-амперний акумулятор, то есть якщо це міні-пилка, то есть там така ПК-44, що я вам показував, тобто це ви знаєте, що на такій батарейки, то це 13 хвилин невпинної роботи. А там в роботі, якщо там обрізати дерева, то вам точно довше хватить. Тому майте на увазі, то якщо секатор ми брали, там тестували, то 2040 різів секатор робить на одній зарядці батарейки, тобто 2 амперні. Тому ось така інформація, можливо, буде комусь корисна.